Ліхтарі та маячки від спецавтівок – єдине освітлення на локаціях. У темряві рятувальники допомагають травмованим.
Кусачками ми перерізаємо стоечки.
Тут, за легендою, машина потрапила в Д Т П. Люди поранені, а в рятувальників обмаль часу, щоб допомогти, розповідає доцент Дмитро Федоренко.
Тримаємо, прибираємо зразу на майданчик. Рятувальники дізнаються сучасних і нових актуальних способів по деблокуванню потерпілих. Повинен бути індивідуальний підхід в першу чергу до дорожньо-транспортної пригоди, до ситуації і підхід також до конструктивних особливостей автомобіля.
На рівні з досвідченими спецслужбовцями працює третьокурсник Віталій Паладій. Каже, найважче – це впоратися з інструментами, все інше – питання практики.
Темна пора доби тільки впливає тим, що світять фонарі і воно відблискує від окулярів. І тільки це заважає. Ти розумієш, що це навчання, що це несерйозно все, а там ти будеш ще й хвилюватися, і там треба буде все робити правильно, швидко.
У світлі прожекторів із автобуса, який лежить у рівчаку, рятує травмованих командир відділення В'ячеслав Мартинюк. Каже, в професії двадцять шість років і завжди керується таким правилом.
Про себе не думаєш, головне, головне потерпілий доставити, деблокувати і доставити до працівників екстреної медичної допомоги.
А це одна із найактуальніших тренувальних точок, говорить рятувальник Олександр Терещенко. Тут розбирають завали будівель та дістають з-під бетонних плит людей. Чоловік каже, готовність це робити має бути цілодобовою, адже ніколи не знаєш, коли прилетить російський снаряд.
І дуже багато таких подібних ситуацій, де приходиться е, працювати з таким майже кожен день.
Зі слів начальника головного управління Д С Н С в області Андрія Данника, тут тренуються рятувальні служби з усієї Черкащини. Головне, каже, відпрацювати злагоджену роботу.
Ми ж тут відпрацьовуємо не тільки ті ситуації, які можуть бути під час війни. Тут відпрацьовуються і дорожньо-транспортні події, а вони також стаються здебільшого в нічний час з великою кількістю загиблих і травмованих. Ми готуємося до любих ситуацій.
Що саме навчання до, до всіх цих подій, вони надають нам можливість реагувати вчасно, комплексно і, саме головне, з мінімальною кількістю наслідків, які можуть бути після таких ракетних обстрілів і інших надзвичайних лих, надзвичайних ситуацій. Ревізію проводимо таку, що у нас є, де ми маємо допрацьовувати, які в нас засоби для цього є, як навчений персонал.
Як зазначив очільник області, навчання тривали дві доби. До них залучили дві сотні осіб. Таку практику протягом року мають отримати усі представники екстрених служб в області. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.